Добрий день, шановне панство. Зранку ми працюємо. Всім мирного неба, скорішої перемоги і Божого благословіння. Мед різний, від травневого з акацією, без акації, різнотрав'я різне, таке, таке, таке. Мед з горіхами, забрус, соти щільник з медом, забрус маленький, прополісовий мед, щільник, пилок, настойки від радіоли розової і чесночно-прополісової з чистотілом до підмора, розтирання, прополіс, воскова міль. Ушні трубки великі, маленькі, свічки, воскові каплі в нос, прополіс, віск, мазь з прополісом, свічки від геморою. Зробив нову вже мазь для суставів. Ось отаку. Потім розкажу її склад. Мед в бутлях. Цибуля кабана, семена, вічно зелена. Ось так. Працюємо. Сьогодні трошки прохолодно, але нічого. А, масло какао є свіже, нідерландське, чудове. Ну, як завжди. Всім ангела-охоронця, Божого благословіння, здоров'я і мирного неба. Хай все буде добре.